Буква В, звук В. Велика друкована буква В, велика писана буква В, мала друкована буква В, мала писана буква В. Буква В така цікава, стовпчик вверх, дві дужки справа, так в алфавіті живе, всім потрібна буква В. Слова з В. Веселка, вишні, ведмідь. Сьогодні ми будемо вчитися писати велику букву В. Велика рукописна буква В складається з двох елементів. З прямої похилої лінії, яка внизу заокруглюється вліво, та з двох правих півовалів – верхнього правого півовалу та нижнього правого півовалу. Починаємо писати від міжрядкової лінії, пряму похилу вниз, торкаюся нижньої рядкової лінії та заокруглюю вліво. Другий елемент. Починаємо писати нижче міжрядкової лінії. Під нею заокруглюємо праворуч на півовал, що закінчується вище верхньої рядкової, не відриваючи руку, праворуч і вниз описуємо більший нижній правий півовал, який торкається нижньої рядкової лінії і заокруглюється вліво. Пишемо велику літеру В в повітрі, диктуючи собі вголос. В. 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 Напишіть велику літеру В в зошиті, диктуючи собі півголосом. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!